У Черкаському районі 81-річного чоловіка, який знесилився від хвороби, врятував офіцер громади Віталій Степанець. Дружина Олексія Михайловича померла і нині пенсіонер проживає сам. Кілька днів через хворобу він не міг звестися на ноги, лежав безпомічний у холодній хаті.
Він кожного дня був біля сільської ради. Він приходив в сільську раду, він приходив до мене, ми спілкувалися з ним, але тиждень його не було помітно. Люди почали бити тривогу. Я підійшов до будинку, під'їхав, слідів не було. Сніг якраз свіжий випав, слідів не було. Я підійшов, постукав у вікно, покликав: "Олексій Михайлович, ви вдома?" Я чув, що дідусь дуже слабко говорить. Я запитую: "До вас можна зайти?" Дідусь говорить: "Звичайно, можна".
Відтак офіцер розтопив грубку, приніс продукти, організував для допомоги літній людині місцеву громаду. Олексій Михайлович довгий час жив разом із дітьми та онуками, а потім переїхав у хату, яка дісталася йому у спадок. Старий будинок, у якому давно ніхто не жив, на три кімнати. В одній із них літній чоловік мешкає разом із кішкою.
Йому було дуже-дуже погано, в хаті було не топлено, в хаті було холодно. Вирішив, звичайно, в першу чергу викликати працівників, медичних працівників. Поїхав, забрав медичного працівника із амбулаторії, приїхали, поміряли тиск дідусю, нарубали дров, занесли дров, йому розтопили в грубці.
Приїхав, я лежав. Він постукав: "Михайло, де ти дівся?" Я тут лежу, вже все. Кричить: "Подйом, запалюй", і пішов, і пішов. Було таке?
Було.
Було.
Зі слів секретаря сільської ради Наталії Вовчинської, відколи дідусь проживає в Степанецькій громаді, його постійно вмовляють прийняти допомогу від соціальної служби, та пенсіонер категорично відмовляється.
Хотіла вам запропонувати пункт обігріву нашого терцентру. Стаціонарне відділення.
Ні, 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 ні.
Ну, давайте на 2 місяці.
Ні.
А чого? А якщо ви гарно подумаєте?
Ні, Боже спаси.
Зимовий період.
А?
Михайлович, зимовий період.
Ні, не хочу. Я лучше потихеньку в містечко, з містечка буду розминати.
І в сільську раду заходить обов'язково, щоб я бачила, що ви є.
Обов'язково.
Він охоче спілкується з людьми, показує фото, ділиться спогадами про своє життя та дякує поліцейському офіцеру громади.
Скільки ці рухи открутили баранку. Сільхозхімія, сільхозтехніка. От. Людей возив на маслозаводі. Ну, як сів у 65-му та виліз аж у 92-му, як розвалився Союз. Йому велика вдячність. Оце є дуже велика. Ну, що я можу про його, як він хороша людина.
Наразі Олексій Михайлович почувається добре. Секретар сільської ради почастувала чоловіка щойно спеченим пирогом, а ще йому привезли продуктів, дрова та корм для кішки.